Доцю, привіт. Нарешті ти відповіла. Я вже почала непокоїтись.
Привіт. Тільки не починай знову свої проповіді. Що треба?
Доню, мені треба до лікаря. Чи не могла б ти мене відвести? Знов суглоби крутить. Вчора ледве до магазину допленталась. Е, Старі пігулки не допомагають.
Ти, як завжди, невчасно зі своїми проблемами. Цілком здорових людей не існує.
Сонечко моє, будь ласка, може, знайдеш хвилинку.
Тільки не ний. Завтра о першій буду, щоб вже була готова. Бувай.
Матусю, допоможи мені, будь ласка, я не розумію задачу з математики.
Боже, ти як завжди невчасно зі своєю математикою. Сто разів вже пояснювала і толку ніякого. Ти вже доросла, йди розберись самостійно.
Будь ласочка, в мене не виходить, тільки голова розболілась.
Тільки не треба нити, у всіх щось болить, цілком здорових людей не існує. Йди, працюй, через годину перевірю, щоб все було виконано.